Балістична ракета попала в дев'ятиповерховий будинок, знищено повністю під'їзд, знищено цей під'їзд аж до підвальних приміщень, ще це було пряме попадання. Відповідно, на даний момент можна сказати, що по місту Київ загинуло 14 чоловік, поранено 44. По Україні поранено на даний момент 66 осіб. Один з них неповнолітній. І близько 2000 рятувальників, поліцейських, медиків, комунальників працюють на розборі завалів. Вони міняються, будуть змінюватися по змінам. Роботи аварійно-рятувальні, пошукові тривають, і зараз вони в гарячій стадії. Максимально ми маємо швидко розібрати завали, які за мною ви бачите, для того, щоб постаратися врятувати людей, які, можливо, є під цими завалами.